Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. За газ можна платити менше. У Нафтогазі розповіли, як ви можете отримати знижку. При оплаті послуг Нафтогазу клієнти компанії мають можливість отримати знижку у розмірі 1%, але тільки в тому випадку, якщо сплатять свій рахунок до 15 числа. При цьому знижку можна використовувати і в наступному місяці. Як отримати знижку за своєчасну оплату? Знижка для всіх клієнтів доступна в кілька кліків. Для цього вам потрібно сплатити рахунок в особистому кабінеті на my.gas.ua або в чаті Gaz.ua до 15 серпня 2022 року. Також у компанії зазначили, що Ощадбанк перераховує кошти комунальним підприємствам з 18 по 25 число щомісячно. Якщо у вас виникли питання про нарахування пільг та субсидій, вам обов'язково необхідно звернутися в органи соціального захисту. В своєму попередньому відео я розповідала, як ви можете через застосунок Дія оформити субсидію на комунальні послуги. Якщо також будуть виникати питання, будь ласка, звертайтеся, проконсультую. Також Нафтогаз пояснили, що ви можете за власним бажанням можете здійснити оплату і заздалегідь. Гроші залишаються на вашому особовому рахунку і будуть списані лише за фактично спожитий газ у наступних періодах. При переплаті ви також повинні щомісяця передавати, що дуже важливо, показання газового лічильника вашому облгазу. Тому отака інформація. Я нагадую, що багатьох українців нас з вами з 1 травня перевели на нового постачальника газу. Усі клієнти облгазу тепер будуть купувати блакитне паливо у Нафтогазу за ціною 7 гривень 96 копійок. Платити доведеться вже на новий рахунок, проте тарифи при цьому обіцяють заморозити щонайменше до кінця війни. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.